Всіх вітаю на YouTube-каналі Фокус. Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні зокрема. На думку Вікторії Нуланд, наразі Україна недостатньо сильна для переговорів з Москвою з переважаючої позиції. Влітку цього року Україна зможе використовувати на фронті нову далекобійну зброю, оскільки США та західні союзники хочуть підготувати Київ до переговорів з позиції сили. Про це в інтерв'ю журналістам заявила екс-заступниця державного секретаря США Вікторія Нуланд. За її словами, за останні 3 роки Штати надали Києву достатню кількість військової та економічної допомоги. Зокрема, зазначила політик, було створено спеціальні фонди для реконструкції критичної інфраструктури, енергетичної підтримки країни та гуманітарної допомоги. Наш спецпредставник працює над відродженням українських міст, щоб люди могли повернутися додому, щоб міг заново пожвавитися експорт, сказала Нуланд. Вона уточнила, що поки США разом із своїми європейськими та азіатськими партнерами надає Україні більше коштів, Владімір Путін завдає нам більше збитків. За деякими оцінками, на фронті зараз гине по тисячі російських чоловіків на день, тільки заради того, щоб просунутися на пару кілометрів і взяти кілька сіл. Так що так, потреби України зростають, але я думаю, ми продовжимо їй допомагати, зокрема новими і більш далекобійними озброєннями, які ви побачите в роботі на фронті вже цього літа, сказала Нуланд. Екс-заступниця держсекретаря США також зазначила, що чи переходити до обговорення миру взагалі і коли переходити, є рішенням України. Наразі путінський підхід до переговорів виглядає так, що моє – моє, а що ваше – це обговоримо. Тому мета американської стратегії зараз – це так підготувати Київ у військовому, економічному та політичному відношенні, щоб він міг почати домовлятися з позиції сили, щоб Путін і його воєначальники зрозуміли, що ця війна для них програшна і час уже дійти згоди у власних інтересах, сказала політик. Водночас, за її словами, наразі Київ недостатньо сильний для переговорів. Ми б хотіли, щоб Путін залишив кожен квадратний кілометр української землі, але поки що, поки Україна не стала достатньо сильною, ми не знаємо, що можливо в цьому відношенні, сказала Нуланд. Дякуємо нашим глядачам за те, що дивитеся і своїми вподобайками, коментарями, підписками та дзвониками продовжуєте просувати YouTube канал «Фокус» уперед. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук і з вами зустрінемось у наступних відео.